Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні, як вже побачили з назви відео, продовжуємо ми оприскувати сою. Виїхали ми на НГМОшну сою. Будемо її знову оприскувати другий раз, оскільки за перший раз результату хорошого не дало. Зілля деяке не взяло, і воно продовжує рости і глушити сою. Так що вирішили ми знову її оприскати, покропити. Купили ми новий препарат. Покажу вам далі відео, який він іде спеціально від багаторічних бур'янів і злакових. Так що сьогодні у нас буде оприскування ось цієї не ГМОшної сої, картопельки нашої від жуків. І далі ще поїдемо закривати дві площі ГМОшної сої. Так що бажаю всім приємного перегляду. Додивляйтеся відео до кінця. Обов'язково тисніть вподобайку та залишайте коментарі. А я знімаю для вас нове та цікаве відео. Так що всім приємного перегляду. Все, тато поїхав оприскувати НГМОшну сою. Заправили. Так, що ми заправляли? Заправляли ми ось село, дали лобера, купили ось такого. Скільки там на гектар? На гектар йде багаторічні злакові бур'яни. Ось це ми від них кропимо і від однорічних злакових там всі разом, але нас зараз цікавить ці от багаторічні. То ми дали там 750 і літру можна давати, то ми дали рівно літру. Це на гектар. Ось такий препарат лобера від компанії Alpha Smart Agro. Так, ще дали ми ще кломазон. Кломазон — це діюча речовина. Назва препарату називається Клодекс. Дали ми 120 грам на гектар. Давали ми 150, як я знімав минулий раз, то давали 150. Вирішили, що його дати зараз 120. Вірніше, взагалі-то думали без нього оприскувати, але тато сказав, що дати ще його, щоб було кращий результат. Так що все, зараз тато швиденько оприскує ось цю от сою. Не ГМОшну я розкладаю генератора, це все під'єдную, швиденько будемо потім мити все і кропити картопельку нашу від жуків, шкідників, бо вже вилупились нові. Це вже будемо кропити третій раз від жуків.
Оскільки пожирають її немилосердно. З краю тако заходиш, нічого нема, ідеальна картопелька, а то піти далі, то вже листки жируть, як знати що. Ось як можна бачити, тут з краю взагалі суперова картопля, ніде нічого не поїджено. А піти метрів 100-200, то там вже в місцях, де навіть стоять голі листки, без листків. Так що, кропимо ми зараз ось це сою, картоплю і далі ГМОшну сою будемо докроплювати, оскільки ще не докропили. Так що все, біжу я розкладатися. Все, йде тато останній раз ще туди і назад. Воняє, як знати що, такий сморід, що це просто. Сморід страшенний. Вб'є не тільки тоє зілля, може й вбити і людину. Щось воно смердить дуже. Так, я там вже все під'єднав, шланга підключив, генератора завів, провірив, все працює, так що зараз будемо заправлятися. Так, все, тато пішов і зараз будемо кропити нашу любименьку картопельку. Картопелька — це волинське таке культура, що вирощують практично вся Волинь. У нас на Волині, напевно, що вона і найсмачніша. <laughs> Ось така картопелька. Картопельку ми садили, якщо не помиляюся, в квітні чи в кінці березня, от точно не знаю. Зараз гляну і вам пізніше скажу, коли висаджували картопельку. Оскільки ось цю ми садили пізніше, а ось не знаю, що там того краю 8 рядків садили трішки раніше. Там вже є маленькі бульбашки, що можна вже й накопувати на молоду. Так, ось цю траву воно приглушило. Як в попередньому відео, хто бачив, хто слідкує, я знімав. Оця трава вся була жовта. Потім дощі пішли, заляло, в неї з'явилися нові сили, і вона знову ось стартанула і зеленіє. Так що вибиваємо її, вона нам винищить цю сою. От паразити сидять, пакують. Понаїдали, дивіться, які животяри собі здоровені. Ось листки вже поїдають. Раніше такого не було, що стільки було жуків. Раніше один раз кропилося і хватало з головою, а то вже третій раз кропимо практично. Ну, перший раз ми так дали для профілактики на всяк випадок, то ми великої дози не давали, а другий раз то вже дали дозу таку досить величеньку. І все одно не згинуло. Ото пішли термоядерні колорадські жуки.
Там тую, що з того краю, ми садили 7 квітня, а ось цю садили 17 квітня, на 10 днів пізніше. Різниця зараз не дуже помітна, оскільки ця теж досить так пішла вверх, то різниця не досить така і незамітна. Ось так оприскуємо. Ось тут взагалі, ось всі можете глянути, картопля, яка сильніша. До речі, картопелька тут сильна, тому що ми сипали з братом тут гною хороше весною. Хто не бачив, то можете перейти на каналі глянути. Тут ми дали на 1,5 гектари. 1,5 гектари ми засипали, якщо не помиляюся, 14 прицепів чи 15 прицепів гною. Ну, але це було 1,5 гектара трошки далі, оскільки у нас картоплі менше. То на гною вона буде рости досить таки непогано. Хоч тато вже вертається, дає одне коло. Так, що ми дали? Дали ми ось цього інсектициду корагену. Дали максимальну дозу, це 100 грам <clears throat> на гектар. Ось цього дали ми. Так, дали, щоб по максимальці, щоб всі поздихали ті жуки. І ще дали ми на підживку ось цього бору. Сотого це дали ми теж максималку дали ми 3 літри. 3 літри на гектар. Ось такий бор. Теж підживка, дали ми його 3 літри. Так, можете бачити, ось така картопелька. Досить така височенька. Оскільки їздимо ми на широких колесах, не перезувалися. Пізніше, може, будемо перезуватися, поки що не перезувалися. Якби були на широких колесах, то би вже, напевно, що допкав би конкретно. Верніше, не допкав, а клав би штангою картоплю. А так, на широких воно вище і якраз хватає висоти на картоплю. Ще зараз складаємо одну штангу, тато міг проїхати. І будемо далі оприскувати. Підемо зараз, пройдемося пару метрів, що там далі, покажу вам, яка там ситуація по жуках. Так, відійшов я метрів, може 30, може навіть менше від краю. Ось така вже картина. Не досить така приємна і радісна. Сидять і поїдають немилосердно. Ось тут взагалі об'їли вже. Мало що залишилося з тої картоплі, з того листя. Тут дивіться, що тут взагалі самі штурпаки стоять вже. Все струбили.
Ось сидять. Ковбаси понаїдалися. Немилосердно їдять ось. Таке враження, що давно вже сидять. Хоча тут були 2 тижні назад, тут взагалі їх не було. Можливо, з цієї сторони їх більше, бо минулого року тут, де пшениця наша росте, все було в картоплі. Можливо, вони звідси сюди якось перелізли і зразу почали з цього краю їсти. Бо далі ось 8 рядків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Навіть 8 рядок, і то вже не такий поїджений. Але хоча і тут теж сидять. Так, тут вже попадали. Попадали і повзають. Надіємося, що цього разу це оприскування дасть ефект і вони всі згинуть. Бо жалко, звичайно, щоб така картопля пропадала. Ось дивіться, яке бадилля в картоплі практично майже в пояс. Сантиметрів десь 50 точно є, можна навіть більше. Картопелька така вже досить сильна. Ось вже білороса наша цвіте, та, що раніше була посаджена. Так що буде дасть Бог картопелька, якщо не з'їдять. Все, тато пішов останній раз, вертається і вирушаємо ми оприскувати нашу ГМОшну сою. Теж будемо оприскувати її ураганом. Там далі вам покажу, може ще щось будемо додавати, тож дивіться далі, не перемикайтеся. Так, їдемо ми на друге поле, залишилося до нього ще плюс-мінус кілометр, і зараз я буду заливати ось ці препарати. Так, у препаратах на що? Препарати у нас такі. Ураган Форте. Ураган Форте ми 2 літри даємо на гектар. Ось це, якщо ви не думали, що це 10 літрів урагану, це вже тато розвів з водою разом вже розведено. І також даємо ще кломазону. Кломазону ми даємо максимальну дозу, теж 250 грам на гектар. Так що все зараз заливаю, змішую і вирушаю на поле. Якщо тата не буде, то буду починати вприскувати сам. Так що все, зараз заливаємо перший кломазон. Наш любименький. Зіля. Надіюся, буде їсти добре він. Так, помаленьку заливаємо. Хай перемішується. Так, перша баночка пішла. Далі трішки більше. Теж заливаємо. Змішується все, хай було все перемішане. Так, далі ураган.
Так, ось таке поле. І це поле не наше, а це поле сусіда. Ось наше поле. Картина просто така, що хочеться плакати. Соя зійшла максимально, максимально рідко. Не знаю, що тут в неї сталося. Чи то вологи не було, чи що їй не хватало, щось незрозуміло. Хоча радує одне, що де-не-де починає сходити соя. Ось. Як можете бачити, ось така маленька. Пробивається, шукає світла і шукає вологи. Швидше за все, ми з татом так поміркували, що тут дощу не було з того часу, як ми ще тільки її висіяли. Бо це поле від нас, там де ми живемо, десь в 6 кілометрах, плюс-мінус. Сюди ми приїхали, то подивилися, вроді би сходила вона, а зараз приїхали кропити і нема толком що кропити. Не знаю, тато думає, чи кропити, чи не кропити. А ось це наш сусід. Він цього року виграв тим, що посіяв рано. Він посіяв ще, напевно, що в травні, чи на початку травня десь в тих межах посіяв він. Одним словом, він саме посіяв раніше, і ось в нього така соя вже величенька. Вологи їй хватало. І ось він виграв тим, що ризикнув, що морозу був би, мороз не був, а він ризикнув і ось посіяв, і це великий плюс. А ми цього року трішки тут з тим полем прогадали. А нічого, надіємося, що хоч трохи буде. Вона розкущиться, та соя. Ще ось ця досходить. Як не як, вона трішки далі, трішки ще дасть зеленої маси. Оскільки ось, як бачите, сходить місцями навіть таки досить непогано. Тут взагалі навіть густо сходить. То надіємося на те, що соя ще зійде. А ось така картина загальна поля. Практично тільки по відгорах трішки зійшло і зійшло з того боку, там де берег, там трішки зійшло. А ось тут, як бачите, все голо і пусто. І навіть маловато де сходить. Де-не-де сходить тільки.
Так, тато оприскує, значить, вирішив оприскувати. Ось така історія з тим полем. Трішки, звичайно, неприємно, але в сільському господарстві таке буває. <laughs> Значить, будемо оприскувати. Йду я, значить, відміряти. Так, друзі, всім ще раз привіт. На що, в нас новий день. Знову я на полі і оприскую свої помідори. Так, на рахунок сої, то ми вчора не оприскували практично її. По краях пройшлися там, де вона зійшла більше, то по краях пройшлися одним оприскувачем, скропили. Так, по колу дали і скропили. А остальне все, що заправили, викропили на ось цю плантацію, ось там вона недалеко. Тато там зранку поїхав і сам викропив. Зараз що? Зараз я виїхав на поле, оприскую свої помідори, ось препарати, вода. Зараз я покажу і розкажу, з чим я оприскую свої помідори, які вже вони в мене виросли, все зараз покажу. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. Так, помідори вже ось такі, ось такої величини, десь плюс-мінус 20-25 см висоти. Деякі менші, деякі більші. Ось такої практично висоти. Це ті, що були висаджені саме перші, ось такої вони величини. Ті, що саме останні садили, то вони трішки менші. Так, на деяких вже є ось зав'язь на цвітіння. Буде цвісти скоро. Так що помідори мають бути. Ось навіть де-не-де вже появляється ось такий цвіт. Так, по препаратах, які я даю. Купив я ось такий в агромайстрі препарат, це хелатин для томатів. Ось такий він іде. Це 50 мл на 10 літрів води. Ось тут все пише, що там є, який склад, призначення яке там. Ось тут рішення. Ось все написано. Так, даю його на ось цей оприскувач на 10 літрів води, одну пачку з цього хелатину. І також інфініто, це фунгіцид. Даю його на 10 літрів води 60 грам. Максимальну дозу даю, це від хвороб. Ось такий препарат. Вже його там досить мало. Ось там практично на дні. Але ще мені на томати вистачить. Так що оприскую я помідори, вже три рядка пройшов. Оприскав їх досить таки непогано. Результат ось такий, лишається на листках туман маленький, все ідеально оприскується. Так, в цих от каністрах в мене вода, щоб ви не думали, що я ураганом щось роблю. Тут проста вода. Так що все, продовжую я оприскувати. Зараз заправляю ось цього оприскувача, гляну, наскільки мені його вистачає, і буду далі продовжувати. 6 рядків хватило мені оприскувач. Так, зараз знову заправляємось. Ось цей хелатин, його обов'язково треба розбавляти. Вірніше, не обов'язково, а бажано розбавляти в воді. Зараз його розбавимо. Ось Інфініт, теж його бажано розбавляти в воді. Так, зараз відкриємо. Відкриємо хелатин і покажу, який він на вигляд. Ось такий він на вигляд, зеленкуватий, такого зеленкуватого кольору. Виливаємо його сюди. Так, кришечка, кришечка, кришечка. Так, кришечка, напевно, що поїхала в машині. Ладно, розбовтаємо його так от, трошки розбовтаємо його. Розбовтуємо і заливаємо в оприскувач. Далі також додаємо води ось сюди. Так, треба вас поставити десь, щоб було видно. Так. Чуть води додаємо і перемішуємо. Так, ковпачка нема, тут от закриємо і перемішали. Ось таке воно стало біленьке, як молоко. І заливаємо сюди. Залили, зараз все промию і буду продовжувати оприскувати. Так, зранку я покропив помідори від хвороб. А зараз ось під вечір виїхав вже, трошки нас розвиднілось, погода стала кращою. Виїхав я і буду оприскувати їх від жуків, від колорадського жука, оскільки вже сидить і вже є личинки. Купив ось тато такий кораген мені. Це гектарна доза. На гектар 70 мл або 100 це максимальна доза. Так що я буду зараз давати максимальну дозу. Це 4 мл на 12 літрів. Буду оприскувати ось цим, що я оприскував оприскувачем ручним. Набрав дві каністри води і зараз будемо приступати до оприскування. Так що зараз заправляюся і продовжую оприскувати. <clears throat> Ось так у нас виходить вже третій, ні, не третій день. Другий день виходить, ми вже оприскуємо. <clears throat> Оприскуємо, оприскуємо. Ось така вже картопелька. Вроді би на ній жуків вже нема, начебто вже так не жируть, але ще де сидять.
Ось як можете бачити, сидять, але то вже, напевно, що здохли, бо якісь вони вже такі худі і засохші стали. Напевно, що вони вже поздихали. Надіємося, що їх взяло. Так що все, багато не говорю, швиденько зараз оприскую, бо зараз сонечко зайде і все, і буде темно, впаде роса. Так що ще раз кажу, на 4 мл ось цього, хто хоче кропити від жуків, 4 мл на 12 літрів або 3 мл на 9 літрів. Одним словом, 1 мл на 3 літри. Так що, друзі, ось таке вийшло відео про оприскування сої ось цієї не ГМОшної, ГМОшної, ось цієї нашої картоплі і помідорів. Надіюсь, відео вам сподобалось, було цікаве та інформативне. Все, що цікавить, запитуйтесь, відповім та напишу все, що буду знати. Також хотів би попросити, щоб побільше залишали коментарів під відео, а то я знімаю, знімаю, ніхто не лишає практично ніяких коментарів, я не знаю, чи відео подобається, чи не подобається. А всім, хто додивився це відео до кінця, я щиро вдячний. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Так що всім, друзі, пока, до нових відео, до нових зустрічей.